Доброго здоров'я, шановні друзі, я Олексій Чепурко. Десь півроку назад в одному із відео ми з вами говорили про дитячі майданчики в нашій територіальній громаді. Вірніше буде сказати про жахливий стан практично всіх дитячих майданчиків в Полтаві. Завершується зараз літо, тож давайте проаналізуємо, що змінилось. І тут я змушений констатувати, що практично, якщо говорити про системні якісь зміни, то не відбулося нічого. Ну от разом з командою нам вдалося все-таки з управлінням житлово-комунального господарства провести там ремонт десь до десяти дитячих майданчиків, тобто замінили старі конструкції на нові, і тепер діти більш-менш можуть безпечно відпочивати на цих дитячих майданчиках. Але всього по місту їх дуже багато, практично в кожному дворі має бути сучасний, нормальний, безпечний дитячий майданчик. Тож давайте проаналізуємо, що не так з дитячими майданчиками в Полтавській територіальній громаді. Варто нагадати, що дитячі майданчики діляться на декілька категорій. От є майданчики, які знаходяться в скверах і парках, і вони перебувають, в переважній більшості перебувають на балансі комунального підприємства декоративні культури. Але навіть в парках і скверах є так звані безхозні майданчики. Зараз ми працюємо над тим, щоб їх всіх поставити на баланс до декоративних культур, і вони їх могли поточно обслуговувати і, безумовно, хоча б раз на рік оновлювати ті конструкції, які вже вийшли з ладу. А є ще майданчики, які в наших дворах. І тут ситуація набагато складніша, бо вони взагалі не перебувають ні на чийому балансі. І тут більш таке системне і складне питання, бо з одного боку, там, де будинки створили О С Б Б, вони доглядають за своїми майданчиками і частину складової тарифу закладають якраз на поточні ремонти цих майданчиків і їх утримання. В комунального підприємства Ж О два в тарифі не закладені ремонти дитячих майданчиків. Відповідно, вони із року в рік стають ще й все гірше і в гіршому стані. І іноді е, батьки е, там складаються і трішки ремонтують їх, але системно ніхто цими майданчиками не займається. І навіть ті майданчики, які в цьому році відремонтували, поставили нові конструкції, тільки питання часу, коли вони вийдуть з ладу і знову ж таки будуть небезпечними для наших дітей. Слід зауважити, що всі дитячі майданчики, які встановлюються в Полтавській територіальній громаді, мають відповідати певним нормам і правилам, які давним-давно вже прописані. Вони мають бути безпечними, вони мають бути комфортними. Туди мають приходити діти різного віку, від самих найменших, які ходять в дитячий садочок, до підлітків, щоб там було цікаво всім. Для вирішення цієї проблеми в Полтаві потрібна політична воля влади і потрібен управлінський хист. Ні першого, ні другого на сьогоднішній день я поки не бачу. Дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте це відео. До зустрічі в наступних ефірах.